Всім привіт! Іду я знову з пошти з, з новою обновочкою. Довгоочікувана мрія. Йдемо і подивимось. Всім привіт! Як я і вчора обіцяв, сьогодні знову розпакування посилок і на цей раз сімдесят друга серія. Прийшла до мене мрія дуже велика. Дуже я загорівся бажанням мати цю модель ще давно, але іменно від цієї, від цього виробника дуже сильно мріяв і дуже сильно хотів. Ну і так склалася така доля, що я шукав, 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 і хто шукає, той знаходить. Так само зі мною. Я знайшов її. Ну, ось така ось коробочка. Довго я чекав, прийшла вона мені, мала прийти двадцятого, а прийшла двадцять першого, а забрав я її аж сьогодні двадцять третього. Тому, е, ну, ось так от, так склалося. Ну що ж, давайте розкриємо. Не буду довго тягнути час. Розкрию, бо я вже не можу дотерпітися, дочекатися. Сильно хотів. Хочу дуже сильно подивитися на ту ж модельку, адже тут велика мрія. Так, ну, довгоочікуваний момент. Щось вже промалювалося, як бачите. Ну і ось воно. ГАЗ шістдесят дев'ять А від нашого автопрому. Але він гарний. Але, ну, бачили би моє лице, ви б зараз засміялись. Ну, просто бомба. Просто супер, шикарно. Шикарно. Більше у нас нічого нема. Нема нічого, так. ГАЗ шістдесят дев'ять А від нашого автопрому. шістдесят дев'ять. Так, ну давайте відкриємо. Акуратненько плівочку знімемо. Так, а я бачу тут зеркало. Добре, що хоч воно є. Так, ану, ану. Так, стоп. Оп, зеркало відпало у нас вже. Ну, нічого, зараз я капля клею і я тут все виправлю. Замовляв на Моделюксі. Моделюкс якось так е, співпало, що я там його побачив. Правда, п'ятсот гривень, ну, нічого страшного. Вже такі, за такі гроші вже я закрию на них очі вже. Давно нічого такого не купляв, а так захотів цього і так. От. Ну як давно, принаймні. Ну, давня мрія все ж таки. Що, що казати ще? Ну, давайте. Я підготувався, звісно ж. І розкриємо. Так. Відкрутимо наш газончик. Козлик наш. Опять козел у нас. Він Там маю від Деагостіні, але Деагостіні то, то зовсім не то. То тим паче у мене він вже, як ви можете, ви знаєте, я вам вже раніше говорив, поломаний, там в мене він без двірників, без повідлітало там все в ньому. Він в аварійному стані. Ну, а це ГАЗ шістдесят дев'ять А, так скажімо, <clears throat> колгоспний, можна сказати, адже, ну та ви що, та ви що. Ну, то, то друга моделька, то друга машина, зовсім інакше. Ді геометрія правильніша, ну, ну, ще й колір, бачите? От я брав, хотів, хотів іменно в цьому кольорі, адже я такий колір бачив в цьому. Я був колись в поїздці і в своїй області бачив газончик точно в такому кольорі. Правда, був шістдесят дев'ятий, просто без індексу А. Але тим не менш в такому кольорі, ось навіть вам фотографію поставлю. Ну і от в такому самому кольорі цей газончик в мене був там. Я загорівся бажанням. Мені дуже колір той сподобався. Я навіть в ньому посидів, в тому газончику, він був, правда, відкритий, але у гарному стані, гарному, дуже гарному. Так що колір навіть той колір самий. Більш цивільний, ну і колгоспний газон, можна сказати. Мій вже голова колгоспу буде мати свою машину. Мій е, голова колгоспу. Так що от. Ти в своєму селі колись бачив такі машини, навіть до сих пір на колишньому колгоспі, то якраз там і от якраз він і є. Правда, там в такому вже стані вже, ну, ну вже що казати, роки своє беруть, дуже, дуже вже п'ятдесят третього року року машина там десь випущений. Ну, ну стара машина. Вже в мене в колгоспі. Колгосп, колгосп колись називався імені Тараса Шевченка, так що от якраз хе, голова колгоспу мого селища імені колгосп імені Тараса Шевченка буде мати свою служебну машину. Ось. Ну, не можу налюбуватися. Правда, тент, бачу, у нього не знімається, чи що він приклеєний. Аби не відірвав разом з ко- коренем. Ще може в нього відкидатися стекло, чи я не, може щось помиляюсь. Ну, це не в цьому, напевно. Так. Ну, я думаю, згодом ще десь буду шукати, ще хотів би мати <clears throat> без тенту версію газончика. І от буду його шукати, якщо десь може колись знайду, то й може буду мати. Ну, поки що маю, то що маю. Ось такий ось красунчик. Дійсно, от красунчик. От що казати, то красунчик. Давайте запишемо нашого шістдесят дев'ятого, вже таки все урочисте. Запишемо нашого газона. сто сорок третя моделька.
ГАЗ шістдесят дев'ять А НАП. НАП. Ось так от буде в мене. Так, сто сорок третя моделька. Ну і наш другий зошиток, де я веду підсумок за все нажите за рік. Так, ну, сьогодні у нас двадцять третє. Пишемо все ж таки цей день. двадцять третє нуль перше. Прийшов ГАЗ шістдесят дев'ять А. Так. Ну, ось так. От так от, от гарно в мене. Гарні такі в мене обновочки. І за січень нарахувалось в мене вже раз, два, три, чотири. Чотири модельки. Чотири модельки. Так що от гарно. Ну, початок зроблено, гарно в мене все зроблено. Ось. Ось і все. Так, ну, зеркало зараз я приклею. <clears throat> Такий ось гарнесенький козлик. Ось вам ближче я покажу. Ось як бачите. Навіть декалі бачу зроблені. Ну, ну, ну то машина, це що, що говорити? Що хотіти? Я такий радий, ніби, ну, от, справжнього маю. Дуже гарно. Звісно ж, треба почепити номерні знаки тут і задні, ну і буде ще красивіше. Так що давайте ж, друзі, ставити його на поличку. Що ж, ось я і на новій поличці. І ставлю я свого шістдесят дев'ятого ось тут. Ось. Ось тут і моє місце. Як бачите, зробив я нову поличечку для модельок. Ну, як, скажімо, зробив. Просто <clears throat> розчистив, поміняв деякими місцями, ну і тут в мене багато вільного місця. Поставив тут, зробив такі дві дошечки, вище підвищення, щось таке придумав. Ще буду щось організовувати, доробляти. Ну, ось так от вже виглядає моя поличка. Ось. Ну і ось, бачите, зрівнити з шістдесят дев'ятим автолегендовським і наповським дві різні машини. От подивіться. Зовсім дві інакші машини. Ну що ж, на цій ноті буду завершувати свій ефір. Не знаю, що вже сказати. Дякую за увагу. Гарного дня, гарного настрою. Всім па-па! До нових зустрічей!